Заяву добровільно передали 0,4 га. Чуєте? Добровільно передали. Под давлением. Ви чуєте? Це вже перша афера. Для створення громадського транспорту.
І не вели до чого, ніхто тебе не насилував.
За рахунок чого створені і використовуються тут пасовища для випасу худоби.
Депутати ходили.
Дані земельні ділянки площею 243 га. Чуєте, ні?
Уже їх немає.
Ви представляєте, це яка є цінність і скільки грошей пішло в сторону? Що ти смієшся?
А ну заухайте, Коля, його.
Яка дурниця?
Це не вибори.
Ну, Люда ж 240 га.
Куди пішло? Ну так куди воно пішло?
Та нам нікому
45.
Хто його продав?
там ні копійки не було.
Хто його продав? Якої копійки? Ви, що там написано? Добровільно відмовився.
І ще хтось хоче виступити?
Являються землями запасу Березнянської селищної ради.
Є ще бажаючі виступати?
Відповідно чинного законодавства Березнянська селищна рада не має права розпоряджатися цими землями.
Ми вас почули, давайте переходимо до голосування, бо це буде безкінечно.
Це землі комунальної власності, які є. Сесія їми розпоряджається.
Секундочку, я просто хочу звернутися до депутатів.
Відношення таке.
Перед тим, як приймати це рішення, подумайте добре, чи говорили ви з людьми з ваших сел, чи згодні вони на те, що ви зараз будете приймати і обговорювати. Щоб потім вам, коли вас ви змінитесь, прийдуть інші депутати, щоб вам, своїм жителям, своїм сусідам було чесно в очі подивитися.
Совершенно верно, согласен.
Депутати не дають згоди. Ніяким.
І ще, відповідно Конституції України, за користування земельними ділянками є платним. Шановні, є платним Конституція України, 17 стаття. Так от, вам надаються безкоштовно на даний час, правильно? Для випасання худоби. Хоча по Конституції повинні сплачувати, правильно? Правильно. Це теж подумайте.
Дарма, не звертайте увагу. Васильович, вас буде?
Якщо вони будуть платити за 40 соток, значить це їхні 40 соток.
Васильович, ви щось хотіли? Не хочете? Ставте на голосування, да і все. Без того.
Ну тут єдине, що ми втрачаємо кошти. Ці кошти могли б піти десь, і я ж кажу, і на дороги пішли би, і пішли б тим самим нашим захисникам. Ну, я розумію, що зараз ми бачимо одну сторону, іншої не бачимо. Тому прошу проголосувати за даний проект рішення.
Ні, одну секунду, ви кажете, що люди не бачать.
Ви кажете, що люди не бачать
Правильно Володя сказав, що на
Ні, ми зараз просто на емоціях.
вигоди. Я задав питання.
Ми на емоціях зараз, розумієте?
Ні.
Да.
Дивіться, я просто задав питання. Якщо дасте в оренду ці землі, є гарантія того, що ці орендатори не зроблять пакості випасу худоби?
Якої пакості?
Потравить корів хімією.
Ну якої
Кукурузу.
Будуть травити ту кукурузу, як
пакості? Кар'єр викопають, нафту будуть добувати.
у 21 році. Пішло в Красилівку хімія. Корови всі трав'яним поносом перепоносили, лікували. Хто лікував корів? Люди за свій кошт.
А откуда ви знаєте, що
Ставте на голосування. Бесполезно все равно.
Ви давно брали в ставках
Все на совісті депутатів просто.
води?
Якщо
Санепідемстанцію
Проблеми екології також должны бути підняті.
Якщо депутатів на совісті, далі
Так, шановні депутати,
Да, і заплесняла, розова вода була.
Хто заробить?
на голосування виноситься проект рішення, який ви тільки що прослухали, обговорили. Будь ласка.
Чітко і внятно.
Я як не був головою, так не було корів. Став головою, стало 160, 180, 160.
Бердник Тетяна Григорівна. Гальонка Людмила Петрівна.
Тихо.
Дмитренко Володимир Михайлович.
Категорично проти.
Заїка Інна Васильівна. Заровний Владислав Віталійович.
Проти.
Кущ Юрій.
Проти.
Мироненко Лариса Григорівна.
Утрималася.
Прядко Андрій Савкіна Надія Васильівна.
Проти.
Утрималась.
Чепурна Тамара Іванівна.
Утрималася.
Чулкова Олена Тарасівна. Шумний Сергій Іванович.
А чого це ви утримуєтеся?
Ігнатенко Інна Петрівна.
Чого ви утримуєтеся, я не понял. Чого утримуєтеся? Или голосують за, или вообще не надо голосовать. Утримуються вони. Лариса Петрівна, ви подаєте ініціативу утриматися.
Тимофеєвич, кожен депутат має право голосувати так, як він хоче, як він бачить.
Це я бачу.
Це навчилися від Дмитренка, бачите, втримуватися.
Правильно.
Ну, дурний примір заразительний.
Дмитренко навчив, так Дмитренко дубасить.
Да. Так прийшов же, да.
Не поняв, ти категорично.
Раніше, раніше, раніше.
8 проти, утримались 5, рішення не прийнято.
Вітаю.
Шановні жителі громади, якщо питання пасовища вас влаштовує, я думаю, що ми вас підтримуємо.